Усім привіт! З вами WolfAmi. Ті, хто давно слідкує за моїм інстаграмом, знають, що я не тільки косплеєр, а й рольовик. І сьогодні ми спробуємо розібратися, чому між словами косплей і рольова гра досить складно поставити знак дорівнює. Для початку давайте розберемося, що таке косплей на момент 2024 року. Це, перш за все, хобі, у якому особа перевтілюється в образ персонажа якогось тайтлу набагато рідше оріджину. Зазвичай для фотосету, фестивалю чи для прогулянки з друзями. В косплеї найважливіше відтворити зовнішність персонажа від костюму до окремих рис обличчя. Відтворення характеру хоч і вітається, але не є вже настільки важливим. Що ж таке рольова гра? І хто такі рольовики? Як я люблю жартувати, це ті, хто надягає на себе картон і бігає по лісу, б'є кропиву і одне одного піномечами. Якщо серйозно, то рольові ігри – це теж хобі, яке можна розділити умовно на три основні течії. Це настільні, що зазвичай проводяться за столом або онлайн через спеціальні платформи. В такій грі є майстер, ведучий, який описує оточуючий світ та його реакцію на дії гравців та, власне, гравці, кожен з яких відіграє роль певного персонажа. Наприклад, гравці можуть бути компанією авантюристів, що рятують принцесу від дракону, або екіпажем космічного корабля, що перетинає галактику. Відомі системи, про які могли ви чути, це D&D, Pathfinder, Warhammer, Поклик Ктулху і тощо. Для цих ігор костюми не зовсім обов'язкові, важливіше знати правила і триматися в образі персонажа. Камеральні, або, як частіше кажуть, камерні ігри проводяться в орендованому закладі будинку. Уся дія відбувається в рамках обмеженої будівлею території, іноді захоплює ще певну локацію навколо будинку, наприклад, двір. Така гра найчастіше триває від 2 до 12 годин, супроводжується декількома майстрами, і кількість гравців буде приблизно від 20 і умовно до 50. І вже на неї костюм обов'язковий. Та третій тип – це польова рольова гра або полігонка. Через кляту русню зараз ми дуже обмежені в проведенні полігонок у лісах, Але їх зазвичай зараз проводять на орендованих базах відпочинку. Тож сьогодні я буду розповідати про польові рольові, якими вони були до повномасштабного вторгнення, тому що якими вони стануть після перемоги, враховуючи, скільки гівна русня поскидала у наші ліса, поки невідомо. Так от, зазвичай полігонки проводяться від 2 до 4 днів. Проживання у палатках. Гра проводиться у відведеній та узгодженій з лісниками місцевості, на якій на час гри гравці самостійно зводять усі необхідні їм локації з підручних матеріалів. Таку гру проводить вже велика кількість майстрів, і майстер-група може бути від 10 і більше людей, у кожного з яких будуть свої певні обов'язки. Костюми на таку гру зазвичай необхідні, і за недотримання образу чи знаходження в ігровій зоні у звичайному одязі майстри зазвичай не допускають до гри і просять покинути локацію. Також ще є реконструктори, або, як на них іноді кажуть, рекони, але це вже зовсім інший світ, і мені страшно про нього навіть згадувати, бо рекони страшні люди. Про костюми та відіграш на камерних і полігонних іграх. За деякий час до старту гри майстри зазвичай скидають список ролей, які мають чи можуть бути на грі, і гравець вже обирає або роль, що пропонують майстри, або власного персонажа, який підходить під умови і правила. Якщо це гра по відомому тайтлу і учасник обирає канонічну роль, наприклад, Леголаса з Володаря Перснів, то він обов'язково має бути максимально впізнаваним. А якщо ж персонаж власний, то головна умова, щоб костюм відповідав сеттингу Всесвіту. А зараз я пройдуся по основним деталям і відмінностям у рольових і у косплеї. Зброя. Якщо у косплеї вона, перш за все, має бути максимально канонічною і ефективною, то рольову зброю роблять так, аби вона пройшла допуски майстрів і нею можна було фехтувати і брати участь у ігрових битвах. Одяг або ж обладунки. Для косплею це знову ж таки канонічний, впізнаваний на персонажа та й просто милий оку костюм.
Рольовий же одяг і обладунки мають бути надійними, по можливості зручними і насправді такими, що шкода, але не дуже. Особливо, якщо це полігонка, бо є шанс, що доведеться сидіти, лежати, валятися на землі, та й в цілому замоститися у лісі дуже легко. А ще, якщо ти приймаєш участь у битвах, по твоєму костюму може просто прилітати мечем або ще чимось. Сеттинг. Якщо для косплею ти вільний обирати на захід будь-якого персонажа, то на рольовій все чітко регламентовано правилами, і ти не можеш виїхати штурмовиком з зоряних війн на гру по Скайріму. Тебе просто не допустять, та й самі гравці будуть проти. Акторська гра. Відіграш косплеї зазвичай можна побачити на сцені чи у відео. Але й в звичайному житті, на фесті, фотосеті людина зазвичай веде себе, як вона є сама, а не як би вів себе її персонаж. Тоді як на рольовці ти капітан Джек Горобець, ти Балін, син Фудіна, ти володарка морів, ти Адепта Сорорітас, а не Петро Петрович у костюмі пірата чи Оксана Олегівна в обладунках космічної воїтельки, і вихід з образу дуже не шанується. Локація. Косплей-заходи зазвичай проводяться на артзаводах, чи будинках культури, чи в якихось ТРЦ, але в будь-якому випадку це буде локація у місті, зазвичай великому, як от Київ, Харків, Одеса чи Львів. А от рольовики – це завжди локація, де так звані цивільні з точки зору рольовиків не ходять, аби вони не заважали тому, що відбувається на польовці, і не виводили гравців з ролі. Та й іноді насправді це може бути просто доволі травмовано для їх нормісної психіки. В принципі, це те основне, що я хотіла донести до вас про відмінності між такими схожими на перший погляд течіями, як рольовки і косплей. Напишіть у коментарях, що для вас ближче – рольовий рух чи все ж косплей, та на яких іграх ви бували і яких персонажів відігравали, чи відвідували ви камерки чи польові рольові. Як завжди, усі посилання для підтримки в описі. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим. До зустрічі!